Так, друзі, як повинен починатися ранок в Україні? Ну, однозначно з хороших новин. Тож, коротше, поїхали. Зараз дуже багато пабліків пише те, що Владимир Хуйло, всі ви знаєте, так, його, царька одного на Оркостані. Так ось. Він написав те, що не буде присутній під час святкування на 9 мая. Будуть присутні там всі гості, міністри, а він буде присутній в онлайн режимі через таке, коротше, телек. Зі свого бункера, з якого він не вилазить ровно з тих пір, коли по ошибці напав на Україну. <laughs> Так ось, це однозначно те, що ми рухаємося в правильному напрямку. Україна обов'язково переможе. І по-друге, як там казало це хуйло, військове скупчення під час війни. Що там? Всі зрозуміли? А, ну і хотів додати, що хуйло, воно і в Африці. Хуйло. Бережіть себе, всім козацького здоров'я. Слава Україні! Слава нашим героям!